За перші 4 місяці війни на бік окупантів перейшли майже півсотні українських політиків. Такі підрахунки зробив Рух «Чесно» у червні цього року. Більше половини зрадників – представники опозиційної платформи «За життя», найбільшої проросійської партії в Україні. Найвідоміші з них народні депутати Віктор Медведчук, Ілля Кива, Тарас Козак. Трапляється, з окупантами співпрацюють і депутати місцевих рад, чиновники органів місцевого самоврядування, як це сталося на Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі. На Волині також був, а офіційно досі є, осередок ОПЗЖ, і очолює його одіозний політик, за якого у 2014-му заступався сам Путін. Тож закономірно, що з початком повномасштабної війни «Сила правди» зацікавилася, а де ж зараз Олександр Башкаленко, що думає про російське вторгнення, власну роль і роль своїх політичних соратників у тому, що сталося. Олександр Башкаленко – уродженець російської Махачкали. За його плечима Ризьке вище військово-політичне училище, професійна служба в лавах Збройних сил Радянського Союзу. У 90-х покинув армію і пішов у бізнес. У нульових подався ще й у політику. У 2008-му вступив в партію регіонів. Через 2 роки очолив обласний осередок, став депутатом обласної ради і першим заступником голови Волинської облдержадміністрації. Волиняни пам'ятають, як Башкаленко організовував і проводив у Луцьку антифашистські мітинги.
Кожна партійна організація, а в нас їх 20, привезла по 200-250 чоловік. І місто Луцьк привело десь біля 700 чоловік. От загальна кількість 5 тисяч, десь 5200. В нас 14 тисяч партійців на Волині. Ми сама потужна партійна організація.
У 2014-му він отримав орден за заслуги третього ступеня від свого шефа Януковича. Почалася революція гідності, і Башкаленко отримав підвищення, змінив на посаді голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука, який під тиском громадськості пішов у відставку. Башкаленко виявився міцним горішком і народної люстрації не злякався.
Якщо він зараз не йде з посади і не йде з цієї області, ми його самі винесемо зараз звідси.
Його прикували наручниками на сцені Луцького майдану, ставили на коліна і вимагали підписати заяву про відставку. Здавалося, до самосуду один крок, але навіть перед страхом бути пошматованим народом Башкаленко не підкорився волі натовпу.
Відставка! Відставка! Сьогодні я на своїй посаді зроблю багато більше для того, щоб не було кровопролиття.
Це Павло Данильчук. Свою революцію гідності Павло починав у складі 35-ї сотні на Майдані у Києві. У лютому очолив протест на Волині від імені правого сектору. Сьогодні, як і 8 років тому в лавах Збройних сил, захищає Україну від російських окупантів.
Однозначно вірив в те, що революція не переможена. Ідейний ворог, то ідейний був регіонал.
Олександр Башкаленко – це амбасадор прокремлівської політичної лінії в Україні. Завдяки подіям на Луцькому майдані став ідеальною сакральною жертвою.
Одного из действующих губернаторов цепями, наручниками на площади приковали, значит, вот каким-то там сооружением зимой, в холодное время суток, обливали водой. После этого, кстати говоря, его заточили в подвал и там еще подвергали пыткам. <laughs> Это что такое?
Інцидент з Башкаленком на Луцькому майдані став одним з аргументів російських дипломатів, які згодом виправдовувались перед світовим співтовариством за вторгнення в Україну. На засіданні Ради безпеки ООН 3 березня 2014 року у Нью-Йорку, тому самому історичному, де Віталій Чуркін демонстрував нібито листа Януковича до Путіна з проханням вести війська.
А разве не известно, скажем, из сообщения американского посольства, как из наших средств массовой информации, я уверен, из средств массовой информации многих других стран, какая волна насилия прокатилась по западной и центральной Украине? Когда вооруженные люди штурмовали административные здания, когда несчастного какого-то главу муниципалитета вытаскивали из этого здания и приковывали к столбу, а толпа над ним издевалась. Это что, демократия? Это нормальный политический процесс?
Янукович втік, революція гідності перемогла. Почалася війна. В Україні заборонили діяльність спершу партії регіонів, а після повномасштабного вторгнення опоблоку й опозиційної платформи «За життя». Але людей, які стільки років просували тут кремлівські наративи, ніхто не заборонив.
Йде війна. Це раз. Башкаленко, хай там не був на обраних ніде посадах, очолював і балотувався від політичної проросійської партії ОПЗЖ, яка себе проявила як колаборантська партія в більшості своїх випадків, починаючи з Медведчуком, які перейшли на сторону ворога. Тому, звичайно, важливо розуміти, з ким він і чи не підтримує він контакти з країною-агресором. Він є офіцером запасу, тільки якої армії теж треба з'ясувати. Тому, звичайно, тут питання до Служби безпеки України, до контррозвідки, до Головного управління розвідки.
То як же склалася доля ідейного регіонала після Майдану? Він не поїхав на Росію. Башкаленко залишився вірним своїм ідеям і під політичну ситуацію не підлаштовувався. За кілька днів після тієї народної люстрації Башкаленко таки пішов у відставку з посади голови Волинської ОДА. Заборонена партія регіонів перетворилася в опозиційний блок, згодом на опозиційну платформу «За життя».
В різний час він очолював Волинську і Миколаївську організації партії. На парламентських виборах у 2019-му балотувався по списку ОПЗЖ до Верховної Ради 9-го скликання. Входив в політраду забороненої нині в судовому порядку партії, де належав до крила Льовочкіна Бойка.
Когда спрашивают, правильно делают, что Бойко Юрий Анатольевич и Медведчук Виктор Владимирович ездят в Россию? Отвечают больше 65%. Да, правильно, они ездят, для того, чтобы установить мир, обмен пленными и снижение цены на газ.
Тоді, у 2019-му, Олександр Башкаленко вважав, що миру в Україні нема, бо новообраний президент Зеленський не їде на поклон до Путіна.
Господин Зеленский, где он заявлял, как только я приду сесть за стол переговоров, его спрашивают, вы готовы со всеми сесть? Со всеми готов, если необходимо, и встать на колени. Мы видим сейчас риторику. Вы готовы вести переговоры? Нет. Вы готовы садиться за стол переговоров? Нет. О каком мире может идти речь?
Що сьогодні думає Олександр Башкаленко? Чи змінився його світогляд після того, як ракети полетіли і на його рідну Волинь? Жодної публічної заяви з 24 лютого, жодного посту в соцмережах, який би засвідчував позицію нашого героя. Це будинок Башкаленків у Луцьку. До слова, земля під будівлею комунальна, в оренді. На ганку наклейка «Об'єкт під охороною». Подвір'я доволі доглянуте, однак жалюзі на вікнах опущені, схоже, господарі не вдома. Шукаємо Башкаленка Олександра. Він тут буває? Бачите його?
Чесно, вже його не бачив, може рік, може більше. Приїжджають якась машина, приїжджають, але самого його не бачу.
Не буває.
Чесно. Це не його машина, в нього то якісь гарні машини, а це якісь приїжджають таке Рено.
Ви його бачили ще до війни, так?
Да. Всі знають, що він в Києві.
Історії, що... Про те, що перебрався до столиці, Олександр Башкаленко вказав на особистій сторінці у мережі Facebook. Крім того, раніше журналісти писали, що у 2013 році, саме в той період, коли Башкаленко був заступником голови Волинської ОДА, його дружина Людмила стала власницею двох квартир в житловому комплексі Златоустівський у Шевченківському районі Києва. У столиці живуть і працюють сини Олександр і Костянтин. З тих же соцмереж видно, обидва Башкаленки-молодші чітко артикулюють своє ставлення до російських загарбників.
Еще вчера всей страной скинулись на байрактарчики, а уже сегодня пошли и накупили вместе с Костей Башкаленко богатейшую форму для пацанов, дрончик, разные рации шифрованные и куча всякой полезной мелочевки. Сейчас завалим всю русню поганую, а дальше будем отстраивать нашу страну на пути в ЕС.
У соцмережі я попросилася в друзі до Башкаленка-старшого. Ми зафрендились, написала про інтерв'ю.
Ну не може же бути такою навязчивою.
Журналіст.
Ну я же все сказав, ну для чого та розмова?
А дивіться, ну ви все-таки не оприлюднювали якоїсь своєї думки з приводу останніх подій, зокрема війни і волинян.
Оксан, Оксан, я хочу, щоб ви почули мене.
Так.
Давайте раз і назавжди, якщо ви не хочете посваритися. Я абсолютно вправі робити те, що я хочу.
Чому?
Логічно?
Логічно, так.
Сказав, зараз не на часі.
Але ви все ж таки...
Пройде трошки часу, ми зустрінемося.
Чого чекає Башкаленко? Приходу Путіна чи перемоги України, за яку щодня гинуть найкращі сини і дочки? В тому числі і волиняни, які в 2013-2014 роках вимагали від регіонала відцуратися від проросійської політсили.
А як ще має, я перепрошую, звичайно, за нашого користувача, познущатися Янукович і його партія з українським народом, щоб ви вийшли з партії регіонів?
Я думаю, це ніколи не відбудеться, тому що політика президента України, вона правильна політика.
У синів Олександра Башкаленка ми також запитали, як вони ставляться до політичних поглядів свого батька, який все життя очолював партію, що просувала кремлівські наративи.
Ви знаєте, я не хочу з незнайомими для мене людьми зараз спілкуватися про свого батька. Якщо ви хочете в нього спитати, зателефонуйте йому і спитайте в нього особисто, яке він має відношення і решта. І якщо хочете поговорити про мене, я вам можу розповісти про себе особисто.
Давайте тоді про вас. А ви як ставитеся до опозиційної платформи «За життя» і політиків, які саме просували ці наративи?
Строго дуже негативно.
Зараз, наскільки відомо, ця політична сила знову змінює назву.
Я не є політиком та ніколи не займався ніякою політичною діяльністю. Мені абсолютно все одно, хто там що там робить і хто там де, як і коли. Я взагалі не дуже добре розбираюся в партіях, які в нас є в Україні зараз.
До слова, на піку політичної кар'єри Башкаленко створив і очолив благодійний фонд «Будуємо нову Волинь». Але по факту, крім того, що намагався зачепитися у владі, вдало займався розбудовою сімейного бізнесу. Бізнес Башкаленки починали в лихих 90-х. Дружина Людмила займалася закладами громадського харчування, здачею майна в оренду. За 10 років у власність сім'ї перейшло 7 комунальних об'єктів у Луцьку, 6 приміщень на привокзальному майдані 1 та приміщення колишнього кінотеатру «Хроніка» на проспекті Волі 10. Зараз там піцерія. У 2016-му Башкаленки створили енергетичну компанію Next Oil Trade. Її зареєстрували на підставну особу лучанина Сергія Воєводу, який у 2015-му балотувався до Луцькради за списком Опоблоку. Фірма знаходиться у Луцьку і займається експортом та імпортом електроенергії та газу.
З прізвищем Башкаленко пов'язано одразу кілька будівельних скандалів у Луцьку. Зокрема, сімейному підприємству «Екопрод» надали в оренду комунальну землю під ринком «Привіз». Людей звідти попросили, обіцяли облаштувати криті ряди, але замість них виріс торговельний центр. Крім того, Башкаленка пов'язують з будівництвом житлового комплексу «Луцька Рів'єра», який через порушення тривалий час не могли здати в експлуатацію, а люди змушені були заселитися в багатоповерхівку без комунікацій. Словом, після Майдану в затятого регіонала було звичне життя – гроші, політика, бізнес.
Ну, тобто він нормально собі в місті, наскільки я знаю, живе, себе почуває, має якийсь капітал. Революціонер його і нова влада його <laughs> ним не займалася. Тому те, що я розумію, людина собі займалася, я ж кажу ще раз, реалізацією свого капіталу. Я не знаю, яким чином цей капітал був здобутий, тому що ми бачимо все одно, скільки відбувалося різних процесів, де правоохоронні органи не спрацювали як треба з колишніми регіоналами. Тобто однозначно, що він з цими проросійськими силами, а можливо і напряму з російськими силами, однозначно він на контакті.
Непокаране зло зростає, це аксіома, та ми, українці, любимо топтатися по граблях толерантності та компромісів. Треба було росіянам розбомбити Луцький аеродром, щоб спецслужби нарешті затримали авіалюбителя Іллю Сметаніна, який роками зливав на Росію інформацію про військовий об'єкт. Лише з початку повномасштабного вторгнення СБУ спромоглася арештувати білорусів за національністю волинських братів-комуністів Кононовичів, які багато літ водили у Луцьку червоні хороводи, їздили в так звану ЛНР і в ефірах розказували, які ми тут нацисти. Нарешті завершився суд над колишньою очільницею Руського культурного центру на Волині Ольгою Саган. За сприяння Росії вона готувала акції, спрямовані на розхитування ситуації в Україні. Усе це люди, які не займали високих посад у владі. А що з тими, які десятиліттями пропагували проросійські наративи від імені держави? Вкотре дамо ще один шанс? Напишіть в коментарях під цим відео. Якщо ви вважаєте нашу роботу потрібною і важливою, тисніть на дзвіночок і залиште свою вподобайку. Це допоможе більшій кількості користувачів YouTube побачити це відео. У нас з вами одна мета – перемога!